Да, обережки готові. Пакую посилочки не в четвер, а відсилать буду завтра. Всі приготовлені, заговорила, заколдувала, зачарувала, щоб були люди збережені, цілі, щоб вони не хворіли, щоб порчі їх не доставали. І це в мене з радужні обережки для діток, а їх роблять монахи із натуральних ниточок. Ви пам'ятаєте, я говорила, а монахам я привозю продукти, а вони мені тільки тоді їх віддають. Це під мій заказ. На кожну дитину, як користуватися, ну вже їх немає. Будуть тільки через десять днів обережки. І це людина заказала теж от чорна нитка від сімдесяти семи бід з оберегами, три оберіга і сімиконечний захист, три оберіга на діток, радужний, сонячний і від напасті. Три оберіга установлене, отакі для діточок. Вони з натуральних ниток і робляться під розмір ручки. Дивіться, в мене такий самий, бо це дуже чудова річ, це захисна, щоб дитини, діти не впісювалися. Ну, говорю своїми словами, які не були перелякані, не заїкалися, добре спали. Це дуже добра річ. І, звісно, свою славнозвісну підкову відправляється сьогодні у дім обороняти, охороняти ті, хто їх придбав. І так, замовити можна Телеграм, Інстаграм, WhatsApp, Viber. Червона нитка. Від зглазу, порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападок, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів, три оберега і сімиконечний захист. Чорна нитка. Від сімдесяти семи бід, від горя, від тяжкої хвороби, від невиліковної хвороби, від падучки, від чорних колдунів і колдуниць, від чорних слів, від черниць, від дьявольських ритуалів, приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Три оберіга, дев'ять днів я це все устанавлюю. Ви помните. Сонячні обережки або радужні обережки для діток. Від зглазу, чорного, рудого, сірого, від тяжкої хворі, від побиття, від пропасті. Три обережка. Все натуральне роблять монахи. Я їм одвозю продукти, ті, що вони мені замовляють. Отакі чудові річі. Будуть оберігати діток цієї сім'ї, маму, тата і діток. Хай будуть всі збережені і всі такі самі речі відправляються до моїх підписників. Замовити можна Інстаграм, Телеграм, Ватсап, Вайбер. Завжди з вами ваша народна відьма Ядвіга. Охороняє вас від бід, пропасті, нечисті, від всього поганого. Будемо жити, будемо творити, любити і зберігати нашу найкращу Україну. Все буде добре, побачите.